Том Круз одружується з Кеті Холмс, і вони одружуються, у них церемонія весілля відбувалася в центрі Саєнтології, і да.
А тебе є інформація, як вони познайомилися і чому вони одружились?
З Кеті Холмс?
Да.
Ні. Це теж про Саєнтологію?
Що, да, по факту, я не пам'ятаю, хто був ще, але саєнтологи знайшли Тому Крузу, Кеті і ще когось, типу, з ким йому.
Це було не про Кеті. Я знаю, що там вони влаштували йому конкурс такий, вони відбирали людей, дівчат, які могли би сподобатися Тому. Там була одна дівчина, з якою типу трошки почав зустрічатися, але мені здалося, що Кеті Холмс не звідти прийшла, ні?
Ось, і, типу, церква була якось замішана із наступною дружиною, типу, з вибором наступної дружини Тома Круза, і що дуже дивним було, типу, як вони швидко познайомилися, як вони швидко дружились, це, типу, церква підштовхувала це робити, і вони якось були замішані, ну, у вербування Кеті Холмс. Але я сподіваюся, ти розповіш, як вона там вижила.
Да, ну, да, схоже, що після Ніколь Кідман вони вирішили взяти справу в свої руки, щоб не було, щоб